Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в minecraft, це дуже неочікувано. Так, ну це я не знаю будівлі навіщо нам. М, Так, до речі, мене тут дуже давно не було, я вже й забув, як це все виглядає, чого а, мене тут так давно не було. Ось чому. Кінти, ось це є наша прикольна штука. Ось це, як ви розумієте, ну, м, дивіться, зараз я вам трошки покажу, дивіться. Ось це тикви на Хеллоуін. Так, зараз сімнадцяте грудня. Тобто до Нового року лишилося просто чотирнадцять днів. Тому, кінти, я би хотів би запропонувати вам побудувати гіпер, гіпер ялинку. Здоровенну ялинку десь ось тут, я думаю, хоча ні, там з, тут вже зайнято. Давайте десь ось тут виліземо. Я навіть не знаю, де її будувати, якщо чесно. Бо тут, ну так, багато місця. Я би десь ось тут хотів би. Ну так, блін, в мене нема лопати, я не знаю, де вони поділися. Можливо, я її зламав. А, так, блін, точно, я її зламав. М-м, згадав. О. А, коли я ось то лазив там, я трошки, ну, протопив. Так, а, окей. Чікс, все. І починаємо будувати, кінти. Ось такий, я думаю, чотири блоки, я думаю, нам буде, ну, нормас. Ствол в чотири блоки — це норм. Я в цьому впевнений. Е, і я сподіваюся, я дуже на це сподіваюся, що нам вистачить, м, типу, е, того, що я набу-, на, е, добував. Бо я, блін, стільки, стільки всього проповз там. Типу, щоб ви розуміли, я пройшов е, біля е, п'яти тисяч блоків. Мені було лінь це знімати, бо, ну, типу, ви, ви самі розумієте. Бо в мене просто не було тут поруч е, зимового лісу. Типу, я в гори, ліс, е, але, м, ну, ялинок я також багато, багатенько спіляв, але з нас буде одна здоровенна ялинка. Я думаю, блін, вже висока. Але давайте ще, мабуть, блоків ось тако. Ось тако додамо. А, блін. Окей. Так. Блін, а чого я не можу натикати? А, окей, ще потім додамо три блоки. І я думаю, о, все, перший стак закінчився. Хоча б я хотів би, якщо чесно, повністю використати ці два стаки. Бо, ну, я ж, типу, не просто так її добував.
Думаю, не просто так. Е, і я думаю, чим вище вона буде, тим кльовіше. І, до речі, я не придумав, як я звідси буду злазити без елітр. І, до речі, де вони, я не знаю. Бо я їх довго шукав по цим, до того, як я пішов, типу, в мою подорож ту. І я їх не знайшов. Типу, я їх не знайшов, тому я не знаю, де вони. І в мене вотердропу нема. Угу. Так. Ну дивіться, помирати нам не хочеться. Ага, я придумав. Я придумав, я придумав, але, скоріш за все, я туди не дострибну, та? Окей, давайте на всякий випадок, якщо що, беремо творчий режим. Так. Сідаємо на Shift. Вимикаємо. Пчиж. А, блін, окей. А, окей, блін. Ну, що зробиш? Окей, давайте ще оцю, бо мені здається, я тут не чекав. Якщо чесно, мені здається, я тут не чекав. Ага, тут немає нічого. Ага. Тут що? А, ну тут, в принципі, до речі, можна ось тут звідкись взяти. А, ефективність, ну, давайте візьмемо. Беремо. Ага, тут нема. А, а де ж в мене ще скрині? Мені здається, в мене тут скринь було, типу, ну дофіга. Але де вони всі, я не знаю. Ну окей. Побігли. Так. Може ось тут. Може ось тут, реально. Так, ага. Тут я не можу чекнути. Так, чикс, чикс, всім привіт. Так, тут не те, що нам треба. Ось тут ми виносимо. Дивимося. А, ого! Так воно де воно все? Блін, кінти, ви не уявляєте, наскільки я зараз радий це все бачити. Бо ви не уявляєте, наскільки я там всього багато брав. Ого, фуф. Я дуже радий. Я дуже радий. Коротше, що ви розуміли, що в мене було в інвентарі, то, типу, я дуже довго шукав. Так, окей. Я сподіваюся, що я зможу злетіти на елітрах. Я дуже на це сподіваюся. Ну і забиваємо весь собі інвентар листям. А, а саме а, ялинки. В мене саме ялинка була, поняли? Щоб ви розуміли, настільки, наскільки я там, типу, це... Так, блін. Це ми закриваємо. Так, все. Налаштування, виживання. Ні. Не взяв я щось виживання. А, але окей. М так, зараз. Все виживання, чекс, все. Але я не знаю, як туди, типу, взлетіти.
Ага, ну так, типу, не можна. Так. А як тоді можна? Я не розумію цього. Типу, я ніколи цього не, не розумів, як літати на цих елітрах. Блін. На тобі. Ой, вибач, коник. Конику, вибач мені, я не хотів тебе вдаряти. Окей, давайте трошки підіймемося. Блін, як же мені шкода це зараз робити, бо я всі ножиці провтикав, і в мене, типу, заліза нуль. Нібито. Те, що я знаю, в мене нуль заліза. Так. Ага, ну ось тако я можу їх запускати. Але я не знаю, як самому запуститись. Йо. Окей, кінти, зробимо вигляд, що ви цього не бачили. Давайте, робіть вигляд, що ви мене не бачили. Так. Віху, полетіли на елітрах. А, так. Ну добре. Все, ми, в принципі, тут прилетіли. А, все, ну, типу, я не знаю, що мені пробити. Треба так, беремо Shift. А, якщо що, в мене тепер є елітри. А, блін, я ж не одягнув. Боже, я ж не одягнув елітри. До речі, де вони? Все. Ось тако давайте. Якщо що, ми, якщо ми будемо падати, то я хоча б на елітрах. Поняли? Можливо, я, типу, реабілітуюся, якщо що. Так. Я не знаю, наскільки її великою треба робити, чесно. Але, думаю, десь. Ну, типу, ось тако, мабуть, так. Ось тако, я думаю. Хоча, я не, навіть не знаю. О, блін. Ну, трошки злячно ходити, але мені, мене радує те, що, блін, ну тут треба все прибрати. На жаль. Так, беремо елітри. У мене тридцять п'ять блоків. І поїхали. І поїхали, кінти. Так, було тридцять п'ять, зараз у нас двадцять. А, ні. В нас двадцять один. Ну, давайте ось тако доб'ємо, щоб по п'ятнадцять було. Ось тако, типу, так. Ось тако п'ятнадцять буде в нас блоків ось тут. Значить, ось тут ми беремо і відходимо на п'ятнадцять блоків. Тобто треба на чотирьох зупинитися. Ну, класно. Все, давайте швиденько будуємося. А, достатньо швидко будуємося, до речі. Я м, навчився цьому, коли бігав ось там. Ну, типу, де треба було будувати, бо мені там я добував дуже багато стаків а, землі, щоб, ну, типу, ходити по цим горам. Бо я все ж таки не, не зміг знайти ліс саме ялинковий. Я зміг знайти тільки, щоб ви розуміли, тільки гори, і там, типу, було трошки ялинок. Так, ну окей. п'ятдесят один, і нам треба тринадцять блоків. Так, ось тако дванадцять блоків і шуруємо. Так, let's go.
Так, і а, майже так. Ось тако в нас майже, типу, хрестик на п'ятнадцять блоків. Норм. Тепер ми трошки сюди пробігаємо і починаємо будувати. Знову. О, блін. Не люблю. Не люблю я ось таку провтику. Ось цей треба собі, мабуть, ножиці скрафтити, щоб е, не так а, шкода було. Бо, ну, типу, багато я провтикую, так, і це буде довго. Це буде реально довго. Так, окей. Будуємося. Швиденько, швиденько, швиденько. Так, я сподіваюся, що я зробив, зробив все правильно. І типу. Ого, подивіться, хто тут! Кінти. Кінти! Йоу, а я тут. Чіджіж. Оу, я не попав. На тобі. На. О, він на мене цілиться. Ти диви, який розумничок. Так, куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Поясни мені. Блін, ну я знаю, я в селище декілька заходив, до речі. Чікс, ага, кіл. Все. Я сподіваюся. Так, давайте чекнемо. Все, ну тут нібито немає нічого. Фу, знаєш, в селище можна заходити. Все, я сподівався, я хотів, звісно, рейда собі апнуть, але я, до речі, їх також не знайшов, цих віледжерів. Типу, стільки я там бігав, п'ять тисяч е, блоків, я їх не знайшов. Я не знаю, я думаю, це дуже багато, бо я довго там лазив ось тут. А, хотів сказати, не знаю, як багато, а, типу, це все має, типу, п'ять тисяч блоків, але я впевнений, що це багато. Бо це було довго, дуже довго. Навіть я б так сказав би. Так. Окей, накидуємо. Накидую собі. А, ось тут листячко. І let's go. О, ти диви. А що вони сюди приперли? Звідки? До речі, звідки ви приперлись, а? О, давайте кріпера підірвемо. Так, блін, не вийде його підірвати, ну окей. Ах ти, блін, на. Що ти? Що ти таке? Що ти таке? Куди ти лізеш? Куди ти лізеш, чел? На тобі в лоб. Бенк, все, винісли йому. Окей. У мене, до речі, закінчилися ще, ще закінчилися листя. Ви серйозно? Я його так довго добував, а, типу, воно так швидко тікає від мене. Йоу, головне, щоб на моїй ялинці не спавнились оці моби. Але я, мабуть, придумав, як це зробити.
М, Блін, як же це складно, але я поняв, що я хочу зробити. До мене прийшла ця ідея тільки зараз. Я був в океані, і я не додумався до цього, але м, це така вам, е, це такий вам цікавий спойлер. Так. М, Тому думайте, що можливо бути в океані і е, що може завадити мобам на ялинці. Угу. Так. Блін, ще один стак пішов. Йоу. Це ж тільки перший ряд, ви що? Я ж хотів тут, типу, багато робити. Уху-ху, кінти, відчуваю я, що мені прийдеться знов ту гору е, лізти і, типу, викачувати її ялинки. Всі ялинки треба буде спиляти в цьому світі. М, В творчий режим я чисто не хочу заходити, бо е, це творчий режим і це читерно. Але ну іноді мені треба заходити, типу, е, наприклад, зараз було, е, коли я не міг впасти, бо я б витратив би вс- весь тридцять п'ятий level досвіду. І, до речі, я не знаю, е, де мій досвід. Е, в мене з- вчора був, типу, п'ятдесят сьомий level. Ну, типу, ви розумієте, я ж ходив там, типу, е, в поход, я там бився з усіма. М, Походу він щось цей залагав. І він порахував, що в мене, типу, немає е, того досвіду. Ну окей, м, все одно пофіг на це. Головне, що ми тут, і ми будуємо новорічну ялинку. І це, ну, прям імба. М. М. Так, окей. Накидуємо, накидуємо, накидуємо. А, і, до речі, ще один стак пішов, а, я не знаю куди. Але мені якраз вистачило його, щоб зробити ось тако. Бинк! Все, мабуть, давайте ще додамо, та? Ось тако. Ні, лук мені треба. М, Давайте ось тако, мабуть, залишимо. І давайте туди підемо. Ось сюди підемо. А, бо я... Мені трошки шкода цей бік, бо, ну, він, типу, пустує. І там нічого немає. М, Але мені хочеться ялинку побудувати дуже швидко, але, але мене е, трошки заспокоює те, що ми не будемо її щось таке будувати чисто. Весь час квад-, е, просто квадрат. М, Не буде, звісно, так, якщо хтось так думав, е, не буде так. Якщо що. Ну і за те, що в мене такий великий проєкт, і за те, що я бігав дванадцять годин всього по бі-, по тих, по тих, е, типу, горах, шукав ці ялинки, спилював їх, лазив в печери, е, добував залізо, добував, е, всяку штуку, е, для цих. О.
Для ножиць. А, добув собі ефективність. А, гострота. А що я думаю, що в мене ефективність? Ну ладно. А, гострота три на сокирі. І, типу, я це все здобув без елітри, без, е, типу, без нічого майже. Ну, якщо не рахувати броню і меч. Ну, в принципі, окей. І, до речі, мені прийшлося ще й а, цей, ремонтувати свої речі. Бо, типу, то було капець. Я собі зламав майже все, особливо меч. А, так, о, тут ще якийсь клаптик залишився. Ну, окей. Мене радує, що ми закінчили а, ось тут трошки. Дивіться, ось цю сторону, типу, нижню сторону ми майже закінчили. І це імбово. Це реально імбово. Так. Натикуємо, натикуємо, натикуємо. Так. Угу. Все, let's go. Ми ось тут закінчили. Тепер давайте ось тут будемо закінчувати. Блін, вже ніч. Я знаю. We who... О, kill. Все? А, фу, в мене зберігається досвід. Капець, як повезло, вау. А чого в мене елітри не спрацювали, цікаво? А, бо треба було. О, блін. А ну. Ну, окей. Так, о, блін. Ось цю фігню треба спилити. Ось цю штуку треба спилити. А, до речі, ау, кінти, в мене прийшла штука, в мене ж є наковальня, цікаво. Я не знаю. А, це хто? О, привіт. Давайте його бахнемо ось такого мечем. Гострота три, незламність три, чікс. Kill. Оу, кріпер. Кріпер. Фуф. Так, йому kill буде. Все, в нас є трошки коровки. Що ви тут робите? А? Kill. І, до речі, я не захотів їсти. Це кльово. Це реально кльово. А, ну окей. Ого, подивіться, як вона виглядає кльово, вона здоровенна. Вона здоровенна, але треба все-таки творчий режим знову брати. Але летим. Чікс. Так, нам сюди. Ага. Чи ні? Та, ось тут нам. Все, давайте виходимо з творчого режимчику, бемка, виживання. І поїхали. Поїхали, поїхали. Так, окей. Ось тут а, будемо зараз закривати. Let's go. Тут, в принципі, можна ставити будь-як, але головне не, а, типу, не один на один блок. Бо це ми провтикаємо листя, а листя це така штука, знаєте, дорогоцінна для мене, бо, ну, збирати їх довго. Дуже.
Так, ва, блін. Ну нічого, я думаю, ми сильно тут не витратимо, якщо ми так не провтикаємо тут. Типу, ось тако, якщо будувати, то я думаю, ми достатньо швидко побудуємо ялинку. Але я навіть не знаю, скільки в нас поверхів вона вийде. Типу, в мене вона, типу, ідея в мене є прикольна, дуже прикольна. Вона виглядає дуже класно. У мене навіть вже є такий малюночок. Я заходив, перевіряв, типу, як вона буде виглядати, і вона виглядала просто імбово. Так, я забув, як той вимір називається. Ну, коротше, там, де тобі блок не треба брати. Типу, ну, типу, творчий, можна сказати, але трошки інший. Так, бемк. А, чікс, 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 чікс. Все, let's go. Далі натикаємо, натикаємо і натикаємо. О, ти диви. Залишилось зовсім трошки, і цей, типу, блок, о, типу, цей блок буде повністю закінчений. Блін, провтикав. Так, вау. У нас закінчилися стаки. Е, окей, беремо ще. Я забув, до речі, чи залишилось в мене щось в цьому боксі. І, до речі, ще я ж забув, що я цей бокс дістав. Типу, я ж ходив, ходив ще раз в Незер е, і добував оцей блок. Шалка бокси. Я там бився дуже мощно. А, блін. Як же це погано. Ну, ми провтикались, так, вітаю вас. Я знаю, можна було зараз бігати, е, скрафтити собі, типу, ножиці, але мені так лінь. Мені реально так лінь це робити. Можливо, ми посадимо тут ялинку. Я побачив, що там паросток випав. Тому, можливо, ми це зробимо. Можливо. Але я не обіцяю. Якщо ви дуже хочете, то напишіть в коментарях. Так, ну і дивіться. Ось тут, типу, трошки блоків залишилось, і ми це швиденько закриємо все. Але, дивіться, ми в цій серії, звісно, натикаємо ось тут, я думаю, все ми дотикаємо, а потім, кінти, в наступній серії ми вже будемо робити це все набагато кльовіше. Так. Окей, так, чик. О, ще один паросток. Треба чотири здобути. Ну, бажано. Типу, щоб зробити е, е, штучну ялинку, як ми, як ми зараз робимо, та? І, типу, звичайно. А, і подивитися, яка краще вийде. Так, окей. Або я там збігаю ще раз в цей а, туди і візьму собі паростків.
Так, все. Все, тут все. І дивіться, ми одну третю майже закінчили. Це імбово. Одна третя вже закінчена. А, ну, тільки цієї платформи, не всієї ялинки, звісно. Але, але найбільша частина, типу, ми вже зробили. Найбільшу частину ми вже пробили, і мені це дуже подобається. Треба буде подивитися, як це виглядає знизу, але я би хотів би ще й вночі, типу, на неї подивитися, коли вона вже буде, ну, повна, і потім подивитися, як вона буде виглядати, коли, ну, типу, ми зробимо на неї красиву таку нарядну форму. Так, чікс, все. Ця полосочка закінчилася. І вітаю вас, ми закінчили цей одну третю частину ялиночки. Імба. І плюс ще й ствол. І плюс ще й ствол. Тому ще імбово. А, але вона мені трошки нагадує цей проєкт, я навіть забув, що я там хотів зробити. Воу. Але нічого. Але нічого. І, до речі, я майже всі біоми вже оббігав. До речі, у нас вже три паростки. А, я знов закінчились. Та ви що? Та ви що, як вони так швидко закінчуються? Як вони так швидко закінчуються, я не розумію цього зовсім і не хочу розуміти. Так. Окей. Так, давайте на shift на всякий випадок, бо падати, знаєте, не дуже хочеться. А тут, типу, не дуже висока висота. А все на все сто два блоки. І то я думаю, що це трошки неправильно він рахує. Бо до поверхні, я думаю, трошки менше. Набагато менше. Так, окей. Побігли, побігли, побігли. Так. Фух. Так, тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. І ми вже майже закінчили ялинку, тому кінти. О, ще один стак закінчився. Та я не знаю, як вони так закінчуються. Чого вони... Краще вони так збиралися. А закінчилось набагато менше. Типу, ну, повільніше. Але це прикол такий Майнкрафту. У мене було декілька ідей, але цей проєкт мене більш всього вразив. Але, можливо, інші проєкти також будуть мати шанс на життя. І якщо ви хочете щось е, таке, що, е, до чого я не додумався, напишіть, будь ласка, е, в коментах. Так, бемк, і ми закінчили, кінти. М. Так, давайте. Зараз стрибаємо. А, блін, я помер. Ну, нічого, я не розумію, чого воно не хоче, але кінти. Давайте зараз подивимося, як воно знизу виглядає. Але, думаю, виглядає воно дуже масивно. Так, бем, ніфіга собі, кінти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика. Дякую вам.